Вітаю вас на своєму авторському каналі Відверті життєві історії та притчі. Хочу з вами поділитися мудрою історією, яка повинна змінити ваше життя на краще. А чи замислювалися ви, чому деякі люди, здавалося, роблять усе правильно, але їхнє життя сповнене невдач і тривог? Вони можуть бути розумними, працьовитими, чесними, але, незважаючи на всі зусилля, стикаються з труднощами знову і знову. Чому так відбувається? Відповідь може бути дуже простою. Вони відкривають те, що має залишатися таємницею. Світ не завжди доброзичливий, а люди навколо не завжди бувають нам бажають лише добра. Іноді зайва відвертість може призвести до втрати енергії, фінансових проблем і навіть до невдач у житті. Те, що ми демонструємо, має велику силу. Тому важливо розуміти, що можна показувати, а що краще залишити при собі. Сьогодні ми поговоримо про деякі речі, які не можна показувати нікому і ніколи. Якщо ти хочеш зберегти своє здоров'я, фінанси та справжнє щастя. Можливо, ви вже і чули цю історію, але хто не чув, відкрийте своє серце і послухайте. Вона називається «Свої слабкі місця». Дмитро був успішним підприємцем. Він створив власну справу з нуля, розвивав її роками, вкладаючи в неї свій час, зусилля та енергію. Було багато труднощів. Інколи здавалося, що бізнес ось-ось збанкрутує. Інколи виникали проблеми із клієнтами, із партнерами.
Але Дмитро завжди знаходив вихід і продовжував рухатися вперед. Він пишався тим, чого досяг, і вірив, що його справу вже не так легко і зруйнувати. Але одного дня він познайомився з людиною, яка також займалася бізнесом. Вона справляла враження розумної, досвідченої та доброзичливої людини. Дмитро поступово почав довіряти їй. Вони часто обговорювали справи, ділилися думками про бізнес, обговорювали майбутні плани. Дмитро не помічав, як він починає розповідати новому знайомому про свої слабкі місця. Моменти, коли він мало не збанкрутував, свої страхи, свої найбільші сумніви. Він говорив про те, яких конкурентів боїться саме більше, які проблеми у нього в компанії, які рішення даються йому найважче. Але через деякий час він почав помічати дивні речі. Його клієнти почали переходити до іншої компанії. Домовленості, які раніше працювали, раптом почали змінюватися на невигідні умови. Конкуренти ніби передбачали його дії та робили кроки наперед. Спочатку Дмитро думав, що це просто збіг, але ситуація ставала все гіршою. Зрештою, він зрозумів, що його друг використовував отриману інформацію проти нього, знаючи всі слабкі місця Дмитра. Тоді він поступово витіснив його з ринку. Його компанія втратила довіру клієнтів, фінансовий стан погіршився. І через певний час бізнес, який він будував багато років, довелося закрити.
Ця історія навчила його головному правилу. Ніколи не розповідай свої слабкі місця тим, кому не варто довіряти. Сильні люди приховують свої страхи та сумніви, тому що знають, у світі завжди знайдуться ті, хто захоче використати це проти них. Світ не завжди доброзичливий, а бізнес – це особливо жорстка гра. Коли ти відкриєш свої страхи та переживання, ти даєш іншим ключ до своєї поразки. А якщо ти хочеш бути успішним, навчися контролювати свої емоції та думки. Говори про свої досягнення, а не про слабкості. Показуй впевненість, а не страх. І головне, завжди будь обережним у тому, з ким ти ділишся своїми найпотаємнішими думками. Ось так, друзі. Поставте цьому відео вподобайку. Нехай воно пошириться і хтось також про це дізнається і стане щасливішим, а ви будете співучасником його щастя. А ми з вами зустрінемося вже у наступній цікавій історії, яка дає розуміння, як правильно жити.